Ось такий елемент Li-ion вісімдесят п'ять ампер, три пакети, два добрих, один був пробитий, і як ось його роздуло. Треба якось, якось його від'єднати, але дуже погано. Коротше, попробуємо його якось випустити пар з нього. Подивитися, що буде. Ось так. І ось так вон він здувся. Добре, що не гахнув. А тепер треба якось, якось його відрізати, щоб лишити ці два елементи. Ну що, це буде наступне відео.